Я проходив військову кафедру, мав звання Збройних сил України, молодший лейтенант. дві тисячі п'ятого року мене було зараховано в лави ем ен ес і відкомандирований в місто Харків для проходження перепідготовки. Запропонували йти працювати інспектором в Голосіївський район, і з того часу я тут інспектором працюю. В основному інспектор займається профілактикою виникнення пожеж і навчання населенню щодо безпеки. Неважливо, де ця безпека – на воді, в побуті, в лісі. Також ми займаємося розслідуванням пожеж і оформлення різноманітних документів після надзвичайних ситуацій. Збираємо інформацію про об'єкт, де виникла пожежа. Можливо, це таке бути, що виникла пожежа там на якомусь підприємстві, а в якомусь із приміщень хтось залишився з людей. Чи, можливо, там напередодні якісь там небезпечні предмети завезли. Такі предмети там можуть бути там якісь там газові балони, наприклад. Після того, як рятувальники ліквідували пожежу, ми вже тоді, коли безпечно, ми заходимо всередину і проводимо огляд, і знаходимо місце виникнення, причину виникнення пожежі і оформляємо це все документально. Найпоширеніша причина пожеж – це халатність самих людей. Що вони думають, що може трапитись з ким завгодно, але не з ним. Вони не дотримуються там елементарних правил пожежної безпеки, вони не дотримуються вірного використання електрообладнання, вони не дотримуються правильного користання там пічним опаленням, наприклад, це якщо в холодну пору року. Різноманітні люди. Є такі люди, дійсно, коли там приїздиш, ну там загорілося, трапилося, да? Ну, людина осознає, що я хотів посушити речі і кинув на обогрівач, заснув, забув. Але є й такі люди, які кажуть, що це не моє, я не винен, що ви вообще приїхали, я вас сюди не викликав. Був в моїй практиці такий випадок, коли людина намагалася підпалити автомобіль, він не знав, що цей автомобіль знаходиться під камерою, розпалював, втікав, воно вигорало, жидкість та вигорала, і не займався автомобілем. І це чітко на камері було видно, як він три рази намагався підпалити цей автомобіль. Тобто, ну, різноманітні, да, бувають ситуації, коли розбираєшся в них. Кожна пожежа, вона індивідуальна, кожне розслідування, воно індивідуально. Дуже важко ці пожежі, коли на пожежах гинуть люди. От запомнилась така одна із пожеж, це горіла квартира, там проживала літня жінка, і коли рідні приїхали на місце пожежі, у них перше питання було не як їхня родичка, жива, не жива, а у них було перше питання, Чи ціла квартира. Оце було дуже таке дивно, і вона, напевно, запам'яталася найбільше. Всі пожежі, вони різні, але, ну, звикається до цих також пожеж. З настанням війни складніше стало, тому що якщо пожежі, які трапляються від уламків, від ракет, вони мають дуже масштабні розміри, вони мають, на превеликий жаль, і жертви. Складніше стало оцінювати і масштаби, складніше стало оцінювати первичні місця виникнення там надзвичайної ситуації. З повномасштабною війною ми почали більше проводити інформаційно-роз'яснювальної роботи, більше робимо акцент на дотримання громадян при сигналі повітряна тривога, приводимо їм приклади, розповідаємо. Дуже багато ми розповідаємо дітлахам щодо вибухонебезпечних предметів. Вони бачать в кіно, це насправді неправда. В кіно багато наіграно, а вживу ці предмети, вони несуть дуже багато загрози. Вчимо те, що ні в якому разі не потрібно чіпати їх, відійти на безпечну відстань, повідомити дорослих, повідомити відповідні служби, такі як Д С Н С, поліцію. Був повноцінний приліт ракети, але потрапило в велику кучу сміття. Люди, які знаходилися поряд, вони всі залишилися живі. Проблемно було ліквідовувати цю пожежу для хлопців, тому що дуже завантаженість була горючого сміття, якраз пластик, бумага, і при горінні воно давало велику температуру, велику, великий дим. І поки ми розібралися, що то дійсно куча сміття, то надумали, передумали дуже багато. Але коли приїхали, всі трошки видихнули, що це просто, просто велика куча сміття була. Це така, напевно, десь, десь і складна, і десь кумедна. Є така мрія, впевненість, що найближчим часом наша держава переможе і закінчиться це, ця вся війна, ці страждання, і ми переможемо.